Зі своєю аксіомою, що без України та українців нічого не сталося би. Доброго та гарного ні в той клятій Російській імперії, ні в тому клятому Радянському Союзі, ні в країні велика купа гною. Скрізь все добре робили українці. До речі, відомий їх письменник Максим Горький. Е, той, от, що дитинство та юнацтво провів в злиднях, спав на помийках, харчувався на смітнику, вонючка в нього смерділо. Він не завершив школу, не мав вишу, погано писав, граматика. Але революція його зробила великим письменником з народу. Альоша Пешков, так його звали, це ж справжнє його ім'я. Горького Горький, це вже псевдо. До речі, е, з головою у нього не все було гарно, він страждав піроманією. Ну, коли все палає скрізь, він тащився від цього. І друга вада у нього, він, <clears throat> ну як це сказати так, він любив все, що ворушилося. І мені було смішно, коли в радянські часи парки, театри, студії називали його ім'ям, а воно трахало, кого все бачило. Він писав безграмотно, з помилками, втратою логічних ланцюжків в реченні. Він колись приніс декілька своїх а, робіт до письменника. Ім'я таке було Короленка. Короленко Володимир. А, він етнічний українець, народився в Житомирі. Треба про нього окремий ролик зробити. Так він народився в Житомирі, помер в Полтаві. Він був такий діяч, там такий академік Імператорської академії наук по розряду изящної словесності. Українці завжди кращі. У тих знали російську мову, а він, Короленко, козацького роду. Так отож, йому Горький приніс, щоб той написав ви, ну, відклик на його перший такий твір «Пісня старого дубу». Короленко прочитав і розніс вообще все, орав, без, але орал, орал, але дав поради Максиму Горькому, як краще, ну, вже скинув негативну енергію і сів, пояснив отакої людині, як треба писати. А от друга людина українського походження, без якої не народився би грамотний письменник, який засрав своїми томами кучу полок в бібліотеках. А, до речі, <laughs> знаєте, я так от говорю, говорю, а я люблю його казки «Старухи Ізергіль», а «Макар Чудра». Це по цей от, цьому твору був знят фільм «Табор уходит в небо» про циган. А, так от Горький робив вантажником, теслею, барником, хлібопікою, бурлаком, будівельником, сторожем і репортером. <laughs> Да, як перескочив. Так от я про другу людину, яка зробила його письменником. Його перша і єдина законна дружина була етнічною українкою Єкатерина Волгіна. Вона народилася в Сумах, в Україні, в родині українських заможних дворян. А потім вже її занесло на Росію. Так от, вона працювала коректором газеті, куди Горький носив ці свої описи життя народу. І всі його твори відомі вона виправляла власною рукою, бо українці краще знають російську мову. І от вони розквітли, оці його твори. Але сьогодні, як я обіцяла, будемо розбирати пророчий твор «Пісня о буревестнике» Максима Горького. Він написав його в тисяча дев'ятсот першому році, коли Хуйло там на рашці висрався в валізку і став розповідати, що у них є ракета «Буревестник». В мене в пам'яті висадились ці слова, які нам вдовбували в школі, ми ж навчали це на пам'ять. І я згадала, що пісня про буревестник Горького, народ, це пророцтво по рашки-підарашки.
Над седой равниной моря ветер тучи собирают, между тучами и морем гордо реет буревестник черной молнии подобный. Ну, зрозуміли, це летить ракета, яку во всьому світі назвали «Летючий Чорнобиль». Розумієте обстановочку. То крылом волны касаясь, то стрелой взымая к тучам, он кричит, и тучи слышат радость в смелом крике птицы. Ну, хто не слідкував за політом цієї ракети, я вам скажу, це був невдалий політ. Е, Ракета летіла довго, ледве не впала в воду і в землю. Ну, то що Горький і писав. В этом крике жажда бури, силу гнева, пламя страсти и уверенность в победе слышат тучи в этом крике.
Мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Чайки стонут перед бурей, стонут, мечутся над морем и на дно его готовы спрятать ужас свой пред бурей. И гагары тоже стонут, им, гагарам, недоступно наслаждение битвой жизни. Гром ударов их пугает. Ну, ви ж бачили, це про народ, рашки-підарашки. Ви ж бачили відео, як вони не розуміють, а чого нас бомблять? А чого немає світла? Чому ми маємо бігти?
Хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Глупый пингвин робко прячет тело жирное в утесах, только гордый буревестник реет смело и свободно над седым от пены морем. Все мрачнее, ниже тучи опускаются над морем и поют, и рвутся волны к высоте навстречу грому. Гром грохочет. В пене гнева стонут волны с ветром споря. Вот охватывает ветер стаи волн объятием крепким и бросает их с размаху. В дикой злобе на утесы, разбивая в пыль и брызги изумрудные громады. Ну, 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 ну це ж про економіку рашки, це ж про життя народу країни велика купа гною. Розбивають в пилюку ізумрудні громади. Ці ж падли нормально жили до війни. Буревестник с криком реет, черной молнией подобный, как стрела, пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Вот он носится, как демон гордый, черный демон бури. И смеется, и рыдает он над тучами, смеется он от радости, рыдает в гневе грома. Чуткий демон, он давно усталость слышит, он уверен, что не скроют тучи солнца. Нет, не скроют. Ветер воет, гром грохочет. Синим пламенем пылают стаи туч над бездной моря.
Какая же ты мразь. О, не, во, мразь. Мрази! Мразь, мразь, мразь. Пошел вон, мразь! Ты мразь, пошел вон, мразь! Мрази, этой мрази, этой мразь, этой мразь, этой.
Море ловит стрелы молний и в своей пучине гасит. Точно огненные змеи вьются в море, исчезая отражение этих молний. Буря! Скоро грянет буря! Это смелый буревестник гордо реет между молний над ревущим гневно морем. То кричит пророк победы! Пусть сильнее грянет буря!
Ну, ви зрозуміли. А, ні, ця буря не про війну, це про розпад країни. От этот пердящий буревісник, ну ця ракета, яка летіла і несла радіацію по всій країні, велика купа гною, поки везли, заправляли, ставили, поки вона летіла. І де вона впала? <laughs> Пусть сильнее грянет буря. Читайте класику «Жуки-навозники». Ще Горький написав в тисяча дев'ятсот першому році, що вам кабзда.